Начала. Працівники міліції при, прикували в наручники мого брата.
Наушники жалко їм ламати.
За ні за що. Ось сидить мій рідний брат і сидить правоохоронець.
А ось, ось сидить громадянин якийсь, якийсь, гр- якийсь громадян, якийсь громадянин.
І ще сидить громадянин просто посторонній, просто посторонній, який не дав ніякого посвідчення мені.
Що ви мене знімаєте?
Все.
Я вам розрішав мене знімати?
Все, ніч, ніхто вас не знімає. Ми знімаємо, що за обстановка, я не знаю, як вас тут взяли, хто ви такий і все інше. Ця людина також відмовляється. Ця людина також відмовляється показувати свої документи.
Да.
Ця людина по- не показує.
Тут пофотограф.
А є чим їхати?
І ця людина нічого не показує, ніякого посвідчення, забирають просто людину,
Ну що?
Ні, ніхто
Пожалуйста,
забирають,
не забере.
пожалуйста, пожалуйста, що не пожалуйста.
забрали її в руки. Пожалуйста.
Тільки не треба на відео, я вам дам прочитати.
Заломили так по-звірському.
Ну, пожалуйста, не знімайте, я не знаю, де ви будете використовувати. Ну, заборонено це.
Виходь,
Хочете прочитати,
Чуєте?
пожалуйста.
записати, запишіть.
Виходь.
Я вам нормально дав.
Ні, ну.
Давай
Ви,
Хочете записати,
скоренько виходь.
ви мені нормально дали, на яких правах забирають е, людину е, посторонні люди.
запишіть. Отдайте мої речі.
Посторонні люди.
На основі чого ви
Отдайте речі мої.
Я зараз листочок заберу один тільки.
Пожалуйста.